Мир вам. Відкриємо Івана перша глава, сімнадцятий вірш. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа. Сідайте. Слово благодать як такове з'явилося, воно рідко практично не зустрічалося в Старому Заповіті, а воно дуже часто упоминається в Новому Заповіті, і в перекладі воно ще, ну, можна його як перекласти, благовоління, благословення чи доброта. Тому що по відношенню благодать це, якщо взяти, це можна використовувати його людина до людини, добра воля, благі діла. Но якщо ми будемо використовувати по відношенню до Бога, воно зовсім має другий, інший характер і смисл. Тому що воно тоді можна його так перекласти, як благодать – це вияв безкорисливої любові Бога до свого творива і Божий дар людям для їхнього блага та спасіння у Царстві Небесному. Тобто це добра, блага воля по відношенню до людини, хоча людина не заслуговує на це. І в книгі Єфесянам, перша глава, п'ятий вірш, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобання волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою ви, Він одарував нас в улюбленім, що знаємо в ньому відкуплені кров'ю прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас всякій премудрості і розважності. Тобто, благодать приходить на людину тоді, коли є викуп людини. І Бог може дійсно дати благодать людині через Ісуса Христа. Ми бачимо, що через Нього Він дає прощення провини і через багатство благодаті, якого Він умножив у нас у всякій премудрості і розважності.
Тобто і мудрість, і розважність в Ісусі Христі. І в другій главі, п'ятий вірш також з п'ятого по дев'ятий, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. І спасінні, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах у місцях у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Бо спасені благодаттю через віру, а це не від вас, дар Божий. Як я раніше вже говорив, я знаю багато конфесій. Так трапилось, що я вивчав, ну, можна сказати, не одну конфесію. Я знаю хорошо в православії був. І я, знаючи Біблію на той час, і коли я відвідував православну церкву, я замітив таку річ, що от акцент ставиться на тому, що просто виконують певні релігійні обряди. І якщо ти, не дай Бог, щось нарушив, там, или в неділю, или в праздник, не рубать, не шить, отакі мелкі, казалось би, але вони не дають тої благодаті, як ми можемо прочитати, бо спасіння, бо спасені ви благодаті через віру. Не через те, що ви себе ограничуєте в деяких поступках, і ви робите деякі речі, релігійні предання, і цим ви спасаєтесь. Ні. Написано, ви спасаєтесь благодаттю, і це не від вас, то дар Божий. І е, е, деякі трапляються, чому так, ну, от, якщо Бог так дійсно е, благословляє людину, е, ось Він воскресив і разом із ним посадив на небесах у місцях у Христі Ісусі. Тобто Він уже посадив нас у Царстві Небесному. Е, ну, для людини це тяжко зрозуміти, як це ми ще тут на землі, а Він уже нас посадив там віруючих. І щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї добрості до нас у Христі Ісусі. І коли трапляються в нашому житті деякі неприємності, от ми думаємо, як Бог, Він уже нас там посадив, Він нас желає, нам желає благодаті, благості, добра. І чому проходять такі речі? І е, навіть я пам'ятаю багато років назад, це дуже багато років назад, е, ще кому, е, колхози були, комунізм. І коли я проїжджав по полю, ой, попід поле одне там проходив, а в ті часи, пам'ятаю, сильно дощі йшли, і комбайни там, ось зараз уже яди є, перед тим, як убирати пшеницю там або ячмінь, його побризгали там, буквально тиждень, воно все сухе, убрали.
А тоді треба було на свал, і звалили це зернові, і кожен день почти дощ. Там послали людей, щоб вони перекидали валки. І я коли проходив, до мене говорять, а де ж твій Бог, що ми оце перекидаємо все? Людина все може спирати всі свої негаразди на кого угодно, тільки не на себе. І, звичайно, я скажу, я тоді не відвітив, но тих людей, які це говорили, їх вже давно нема на цьому світі. Но я хочу при-, привести один приклад, навіть будучи віруючою людиною, можуть траплятися різні речі. І це ми можемо прочитати в Євангелії від Івана, одинадцята глава з першого вірша. Був же хворий один Лазар у Віфанії села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги втерла. Тоді сестра послали до нього, й говорячи: ось не здужає, Господи, той, кого, що кохаєш його. Тобто ця людина не безразлічна Ісусу Христу. Вона дійсно була, значить, віруюча, дійсно хороша людина. І вони посилають оці дві жінки, щоб вони, щоб він щось зробив. Як почув це Ісус, ми далі читаємо, то промовив: не на смерть, це він говорить своїм ученикам, не на смерть ця недуга, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився нею. І, і Ісус любив і Марту, і сестру, і Лазаря. І коли він це почув, що не здужає той, то зостався на два дні на тім місці, де був. Вместо того, щоб зібрати свої вещі і піти до Лазаря, Ісус з учениками наоборот остається на тому місці. Багато в житті ми можемо задавати вопроси. Чого, Боже? Чого іменно в моєму житті? Чого іменно так в нашій страні? І проходить певний час, тоді, це чотирнадцятий вірш одинадцятої глави, тоді просто сказав своїм учням: вмер Лазар. І я тішуся за вас, що я там не був, щоб повірили ви, та ходімо до нього. І вони йдуть. двадцятий вірш. Тоді Марта, почувши, що народ, що надходить Ісус, побігла на зустріч йому, і Марія ж удома сиділа. А Марта сказала Ісусові: коли б ти, Господи, був ти тут, то не вмер мій брат.
Та й тепер я знаю, що чого тільки ти Бога попросиш, то дасть тобі Бог. І промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. А відказує йому Марта: знаю, що воскресне останнього дня він воскресне. І промовив до неї Ісус: я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе і хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? І вона говорить: да, вірую. Проходить знову певний час. Це була Марта. І тут узнає Марія, що Ісус прийшов, і вона біжить до нього. І як Марія ж прийшла туди, то де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому і говорила до нього: коли б ти, Господи, був отут, то не вмер би мій брат. Ті самі слова вона говорить: Господи, він же, ти його любив, ти нас любив, і ми тобі сказали, а ти сразу не відповів, не прийшов, і він вмер. Казалось би, все, Бог не чує. І тридцять п'ятий вірш. І заплакали сльози Ісусові. Другими словами, він також сопереживав їм. І було жалко бачити це, що все происходить. Так, що аж заплакали сльози в Ісуса. І тридцять дев'ятий вірш промовив Ісус: відваліть цього каменя. А сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути він, бо чотири дні у гробі. В Палестині набагато жарче, як в нас в Україні. Вже тіло розлагається. А Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? Казалось би, вже мертв, вже все. По людським міркам вже кінець життя. Ну він говорить, якщо будеш вірувати, ти побачиш славу Божу і благодать Божу. І зняли того каменя, а Ісус вів очі до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. І він говорить це тоді, коли ще не було відповіді, коли Лазар навіть не воскреснув. А він уже благодарить Бога за те, що він його почув. І він говорить: та я знаю, що ти завжди мене почуєш, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що ти послав мене. І промовивши це, він крикнув гучним голосом: Лазар, вийди сюди. Воскрес. Бог може ізмінити наше життя во мгновення ока. І казалось, коли вже все, Ну, Бог сильний. Він вірний своєму слову. Даже коли вже все, казалось б, вже смерть, коли вам поставили діагноз, коли ви вже все, сказали вам три місяці жити. Но Бог сильний. Тому що Він вірний своєму слову. І для нього не важно ваше тіло, хоча це теж важно, і як ми бачимо, но для нього важно душа найперше. Це найперше. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, і обличчя в нього було перев'язане хусткою. А Ісус каже до них: розв'яжіть його і пустіть, щоб ходив. І ми бачимо з цього прикладу, що Боже благословіння може відрізнятися від нашого. Ми можемо не завжди розуміти, що Бог замислив в нашому житті і чому проходить це іменно так. Ну, Бог зацікавлений найперше у спасінні душі нашої. Тому що е, Він розуміє, що вічність дуже длінна по зрівнянню з тим, що ми проживаємо на цій землі. І у книгі до Єфесян, четверта глава, двадцять дев'ятий вірш написано, що нехай же е, жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, не потрібно з уст, але тільки таке, що добре і не потрібне до на здобування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Тобто, коли все це проходить, ми повинні все одно нести в своїх словах ту інформацію, яка дає благодать тим, хто чує. Тим, хто чує. Тому що, як ми далі можемо навіть прочитати, це тридцять перший стих, що усяке подратування, гнів, лють, крик, лайки, нехай будуть взяті від вас разом з усякою злобою. З усякою злобою. І, напевно, найперше, перший признак того, що ви пізнали цю благодать Божу, це є признак того, що якщо ми відкриємо в книгі притч Соломонових, це дванадцята глава, вісімнадцятий вірш, що дехто говорить, мов коле мечем. Я, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Можна з людиною поговорити, і таке ощущення, що все плохо, все геть, ну, все, що не плохо, ой, там плохо, і, і так не так, і то не так, і правителі не такі, і, і все не таке. А деякі, як написано, а язик же мудрих, то ліки. З другою людиною поговориш, о, вже вроді проблема не є проблема. Тому що людина дивиться на життя по-другому, по-іншому. Вона дивиться, як дивиться Бог. І також я хочу прочитати, що Бог бажає, щоб ми поміняли свою, ну, точку зору на життя і на те, щоб як ми ставилися до життя. І він говорить, це в книгі Ісаї п'ятдесят п'ятої глави, що це другий вірш. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Тобто, на що будете важити срібло на те, що не хліб? Тобто це був дійсно хліб, но був фізичний. Це було дійсно, ну, праця. Но опять-таки, це коли людина ставить акцент цілком на це життя. Для неї важливо там, не знаю, от, е, як я деяких слухав, вони говорять, от не одіває одежу, якщо там не буде брендової етикетки, на, навіть на картузі. От наскільки людина погрузла в цей світ, і Бог говорить, на що ви будете тратити на це, якщо це не хліб, це не є життя. І далі він говорить, восьмий стих, що шукайте Господа, поки можна знайти його, і кличте його, як він близько, хай безбожник покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Бо ваші думки, то не мої думки, а дороги мої, то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Тому людина не може думати так, як Бог, і не може судити, чому так проходить в цьому житті все. Чому? Бо тому що Бог дивиться набагато більше. Ви знаєте, це те саме, що якщо ви всі прекрасно чули про такий корабль «Титанік», який говорили, що його сам Бог не затопить, який тонув. І ті люди, які вже почули, що дійсно він тоне, я не думаю, що вони думали, о, в нас там в каюті є речі, які дуже дорогі, от Валентіно чи Версачі, ну я не так, к примеру. Вони на це вже не обращали внимання, тому що вони розуміли, що вже все, вже буде кінець. Якщо вони не сядуть в шлюпку, вони не спасуться. То саме проходить з нашою душею. Якщо ми не зробимо вибір благодаті Божої, ми не будемо спасені. Да, тут різні е, часові мірки. Якщо Титанік там затонув буквально за пару часов, то в нашому хтось проживе сімдесят, хтось вісімдесят, хтось сорок, хтось двадцять. Трошки різні часові. Ну, воно все одно цей час настане для кожного із нас. Можливо, для когось навіть сьогодні, можливо, завтра. Ми не знаємо, скільки кому Бог відміряв. І Бог говорить, ваші думки не мої, і тому прийдіть до мене, візьміть це, поки я вам даю його. І Ми вернемось назад до Єфесян, втора глава, п'ятий вірш. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, і спасені ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах у місцях у Христі Ісусі. Він уже це зробив, називаючи неіснуюче як існуюче. І щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Якщо ви це все зрозумієте, ви це приймете, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, а дар Божий. І ви приймете це вірою. Своє спасіння, це благословіння Боже. І хай благословить нас Господь. Амінь. Помолимось.